Того часу один із 12, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і сказав: «Що ви хочете мені дати? І я видам вам його вам». Вони ж відважили йому 30 срібних шекелів. І відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель хоче, учитель каже, мій час близько. В тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з 12. І як вони їли, сказав: «Воістину кажу вам, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, цей мене видасть. Щоправда, син людський іде, як написано про нього. Але горе тій людині, ким син людський видається. Краще було б тій людині не народитися». Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» Відповів йому: «Це ти сказав». Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент наповнений драматизмом, сумом. Як написано, апостоли з великим сумом питалися, чи це не я, Господи. Дуже сумуючи написано, не просто сумували, а дуже сумували. Наступні фрагменти будуть розповідати про те, що Ісус дуже журився і дуже просив апостолів про те, щоб вони молилися, а вони не молилися, вони спали. Але сон їхній був, написана теж причина, чому вони спали. Вони спали, тому що були дуже засмучені. Вони намагалися втекти в сон, щоб відсунути від себе ось цю атмосферу тривожності, страху.
Чому це відбувається? Бо Юда хоче зрадити. Ісус розповідає про цю зраду, вона має відбутися. Ця зрада є таємницею. Апостоли не розуміють, що Юда має зрадити. Апостоли думають, що він пішов купити щось. Так це написано. В нього були гроші. Він прикипів до тих грошей. Саме ця причина грошей тут описана, що йому Юді, єврейська старшина, відважила 30 шекелів. Велика сума, ну але на яку не так вже аж і багато можна було купити. І тут питання не в сумі, тут питання в тому, що Ісуса було зраджено цим найближчим. Ісус відчуває цю зраду, говорить про неї і розуміє, що за цією зрадою приходить. Це не просто так, хтось там щось там про когось сказав. Як там є приказка від якогось єврея, що Ізя, а ви чули, що про вас казали, як вас не було? Ой, Мойша, я тебе прошу. Як мене не було, то мене навіть і побити можуть. Ні, це не той випадок, коли хтось про когось поговорив. Це випадок, коли за тим, що про Ісуса поговорили, що вказали, де він, хто він, його мали вбити, а перед тим катувати. І сьогоднішні фрагменти в кількох місцях Божого Слова розповідають конкретно, як це відбулося. Я зараз зацитую ці фрагменти. Перше читання з книги Ісаї розповідається. Господь Бог відтулив мені вухо, і я не спротивився, назад не сахнувся. Спину мою віддав я тим, які мене били. Тут велика відсилка до того, що мало відбуватися під час бичування. Результатом бичування було те, що людина фактично залишалася без шкіри на спині, тому що ті бичування були страшними. Шкіра під бичами, під цими металевими кулями фактично розривалася. Це було дуже страшне катування. Спину мою віддав я тим, які мене били, щоки мої тим, які бороду в мене рвали. Обличчя мого я не відвертав від плювків та глузування. Після бичування читаємо опис про і коронування тернем, і про насмішки римських легіонерів, які насміялися, як лише могли, потішалися над тим, що той зв'язаний і нічого їм не може зробити.
Та Господь мені допомагає, тому й не осоромлюся, тому й тримаю моє обличчя, мов кремінь. Я знаю, що не застидаюся. Далі в сьогоднішньому фрагменті про зраду Юди розповідається також і у псалмі про те, що Ісус переживатиме вже під час тих катувань і принижень. За тебе я переніс зневагу, соромом покрилося моє обличчя. Чужим для моїх братів я став, чужинцем для синів моєї матері. Ці тексти сьогодні подаються трішки наперед. Тобто ті події, які тут описані про бичування, даються вже трішки наперед. І опис Господньої вечері, таємної вечері теж дається наперед. Сьогодні середа, це відбуватиметься завтра. Але завтра ми на це не будемо мати часу, тому що завтра будемо роздумувати про таїнство священства, про таїнство Євхаристії. І не можна все вмістити в один час одночасно. Одна така спроба в літургії є тільки в пасхальну літургію. І будьмо щирі, що для дуже багатьох людей пережиття цієї пасхальної літургії є чимось дуже важким, коли є багато читань, і потрібно вмістити в голові абсолютно все, починаючи від сотворення світу, першого гріхопадіння, далі вся історія виходу єврейського народу, формування пророків, аж по Ісуса і аж по його смерть і воскресіння. Надто багато інформації, щоб все це перенести. Тому протягом всього літургійного року розкладається по кусочку, тому ми молимося кожен день розарій, роздумуючи над цими таємницями, і намагаємося в них вникати. Але все-таки протягом Великого тижня маємо ось ці дні, коли звертаємо увагу на якусь особливу подію, на якийсь особливий крок. В нашій рідній парафії моєї і Ярослави, тому що сьогодні ми розарій молилися втроє, Аліна, Ярослава і я. Так от, в нашій шаргородській парафії, можливо, ви бачили або особисто, або на трансляціях, в пресбитерії є малюнок. Цей малюнок є відновленим після того, як комуністи спалили в 30-х роках, в 38-му році, 1938 році спалили головний вівтар.
високий. Після того пресбитерія була знищена. Отож, священник в 60-х роках, тоді, коли вже парафіяни відбили храм, намагався відновити, і тоді з'явилося кілька нових малюнків в храмі. І цим малюнком на всю пресбитерію є зображення таємної вечері. Для очей уважного глядача можна помітити одну деталь. Всі апостоли дивляться на Ісуса. Ісус встановляє Євхаристію, причастя, і всі апостоли повернені до Нього і дивляться на Нього. Дивиться також Юда, але він злегка відвернений, і над кожним з апостолів світиться лампадка, знак освячуючої благодаті. Над Юдою немає. Над Юдою той вогник горів, але він загас і куриться. Ознака його зради, ознака його нечистої совісті. Цей малюнок, на який я дивився з дитинства, є таким символом того, що відбулося тоді під час Тайної вечері. Цей опис ми з вами читали сьогодні. Сьогодні вони всі сиділи разом за столом, спілкуються, Ісус їм пояснює. Вони намагаються щось зрозуміти. Я вчора і позавчора казав, що кожен був на своїй хвилі, кожен думав про своє. І це так, але все-таки вони дещо зрозуміли. Про зраду все-таки вони почули. Вони зрозуміли, що відбувається, і тому були цим дуже сильно стривожені. І тут відбувається цей жахливий діалог. Кожен питається, чи не я, Господи. Ісус відповідає Юді, іншим не відповідав. Сказав, ти кажеш, ти це сказав. В сьогоднішній події ми з вами бачимо драму. Драму зради. Зрада, яка відбувається в багатьох етапах. Перші слова сьогоднішнього фрагменту звучать дуже меркантильно зі сторони Юди. Що ви хочете мені дати, і я вам його видам. Це момент, до якого часто потрібно собі повертатися. Що ви хочете мені дати, і я вам його видам. Йому відважили ті 30 срібняків, він отримав гроші, отримав цю якусь суму. Цей фрагмент зробив величезний вплив на нашу культуру.
на всю християнську, на всю європейську цивілізацію. Коли ми кажемо, що хтось комусь продався, то розуміємо, що мається на увазі. Для історії єврейського народу, хоч вони є з покоління Юди, хоч вони і є юдеї, але оскільки єврейський народ протягом історії мандрував через різні країни, різні народи, то, власне, коли їх називали юдеями, вони походять з племені Юди, це є щось нормальне. Коли вони проходили саме через Францію, а французів є своя вимова, воно звучить як жюде, то саме їх називали і в нас українською і польською мовою називали їх жидами. Потім вони почали обурюватися, що це зневажливо, що це погано. Хоча, ну, з точки зору літературності чи історичності, то там в українській і польській мові не було тут якогось там підступу чи бажання зневажити. Це було в російській мові. І тут є саме ось ця відмінність від багатьма мовами, між багатьма мовами. Але тут питання не так про філологію, як про підхід. Тому що вони відчували цю зневагу, що їх називали не що вони з покоління Юди, Юдея і так далі, а що вони от саме є тими юдами, тими іудами, які продали Ісуса. І тому самі євреї почали негативно ставитися до того, щоб так називати, ну, хоча в кожній мові є свої якісь норми. Здається, колись я вам це вже розповідав, так що якщо хтось другий раз почує, то даруйте, але пам'ятаю, вже років понад 20 тому вів екскурсію в Меджибожі, в синагозі для автобусу польської молоді. Меджибіж – це між Хмельницьким і Летичевом. І саме там, в тому місці, я розповідаю, що ось це синагога, тут євреї молилися, а ось їхня книжка, і тут щосуботи вони збиралися, щоб молитися. Ну і, звісно, я говорив до тієї молоді польською мовою. Охоронець, який нас запустив, який нам відчинив, дуже сильно обурювався і злився через те, що я кажу це слово польською мовою «жиді». Хоч це слово абсолютно є польською нормальним, літературним і не вважається образливим. Ну, але тоді був такий своєрідний скандальчик. Так от, через що це саме слово вважалося цим образливим? Через асоціацію з Юдою, з зрадою, з продажем Ісуса.
Сьогоднішній текст є драматичним, бо він показує, що всі апостоли сиділи і жили перебували в тривозі, що ось має відбутися зрада, має відбутися щось страшне. Приходить крах їхнім мріям. Останніх 3 роки вони мріяли про блискавичну кар'єру захоплення всього світу, без перебільшення. Тому що Ісус може кормити тисячі людей, тисячну армію може кормити, може зціляти поранених, може говорити так, що його слухатимуть тисячі людей і можуть ходити за ним цілими днями, не думаючи ні про відпочинок, ні про їжу. Це беззаперечний і лідер всього світу. І він може захопити абсолютно весь світ, він може зробити абсолютно все. І тут в один момент все кришиться, падає, бо вони чують про зраду. Ісус про цю зраду говорить прямим текстом, що це має відбутися. І звернімо сьогодні увагу на ось ці інші слова, не тільки про зраду, а про те, що відтепер і відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Кожен гріх – це зрада Ісуса, це погашення своєї лампадки, освячуючої благодаті. Кожен гріх відбувається як зрада його, свого товариша, свого керівника, провідника, того, хто хоче мені добре. Я зраджую його, але зраджую і себе, підставляю і його, і себе, але також тих людей, які навколо мене. Кожен гріх є найбільшою драмою у світі. Але ці слова не можуть випасти з поля зору. І відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Людина, яка щось любить, вона шукає нагоди. Подивімося хоча б, наприклад, є якась бригада, будують щось, ставлять плитку, ставлять бруківку, неважливо. Ну і кажуть, ну все, хлопці, перекур. І навіть якщо хтось не курить, то є маса історій з різних бригад або десь там з війська, про те, що навіть той, хто не курить, починає курити. Тому що якщо ти не куриш, тобі не потрібен перекур, то ти маєш працювати далі, а ті, хто курять, у них якби є такий дозвіл на те, щоб трошки перепочити. Ну і або хтось починає курити, або починає десь там сваритися, що він теж хоче перепочити і не працювати тоді, коли інші відпочивають. Але сам вислів перекур звучить як, з одного боку, перерва, З іншого боку, як нагода знайти таку перерву. В багатьох фірмах є різноманітні прописані норми, скільки разів можна протягом робочого дня вийти на такий перекур. Це з одного боку втрачається робочий час, з іншого боку видно, що ті люди, які залежні від цигарок, як їм важливо знайти нагоду, щоб перекурити, наскільки це важливо, щоб не втратити такої можливості. Я тут не провожу аналогію, що перекур – це якби та сама зрада. Я тут не це хочу привести на увазі, я хочу підкреслити зовсім іншу річ, що людина, яка щось любить, людина, для якої щось важливе, там для курця це той самий перекур. Така людина шукає такої можливості, як її знайти. Бо раз курить, ну то шукає можливості, як перекурити. Або там, не знаю, хтось там любить якусь іншу річ, ну то шукає можливості, щоб зробити таку саму річ. Людина не робить гріха того, що його не хоче зробити. Людина, ми з вами, робимо гріх того, що його хочемо зробити. І тому що шукаємо можливості, як це можна зробити, коли це можна зробити, за яких обставин. І в цьому є вся драма. Ця драма відбулася не тільки з Юдою. Ця драма відбулася з іншими апостолами, які так само розбіглися. Петро ще й зрікся тричі. Кожен з нас, абсолютно кожен, коли вибирає якийсь гріх, той чи інший, вирішує: я шукаю нагоду, як згрішити. Я підходжу до цього креативно, я вкладаю сюди свою фантазію. Я не просто грішу, я шукаю можливості, як згрішити. До цього можна підійти теж з зворотньої сторони. Годину тому, ні, вже дві, мене питалися на вечірньому чаї, чи людина, яка не шлюбована, живе в подружжі без шлюбу, чи може приймати причастя. Я намагався пояснити, що треба намагатися шукати можливості, як цього не робити, тому що сповідь дійсна тільки тоді, коли людина обіцяє більше не грішити. А в такому випадку така сповідь була би чимось безсенсовним абсолютно, тому що той гріх продовжуватиметься далі. Тоді навіщо ця сповідь? Навіщо казати, що більше не буду, якщо буду? І в благодаті, і в гріху ми шукаємо нагоди. Нагода, шукання нагоди – це прояв того, що людина робить те, в чому переконана, до чого прикипіла, що їй подобається.
Нехай сьогоднішнє слово заохотить нас до того, щоб ми шукали нагоди, як бути в благодаті, як знайти, почути і перебувати разом з Богом, і жити згідно Його волі.